Вітаю на моєму каналі, і я в цьому відеоролику хочу розказати про проект, пов'язаний з базами даними та взаємодія, наприклад, в цьому прикладі я покажу взаємодії бази даних PostgreSQL з мовою програмування Python за допомогою використання певної бібліотеки. І, по-перше, що це може робити? Ну, що зберігається в базі даних спочатку? Ми з цим розберемося. Як ми бачимо, вся структура бази даних, яка складається всього із кількох, із п'яти таблиць, і що може виконувати, ну, за допомогою використання цієї бази даних, можна реалізувати певний, як сказати, можна сказати, месенджер для надсилання повідомлення комусь. Ось, наприклад, у нас є таблиця користувача, якому є певні його дані, як місце положення, і ім'я, прізвище, стать, пароль, електронна адреса. Потім до користувача відноситься, ну, він може мати профіль. І що тут певне, як сказати, в цьому профілі? Те, що, ну, наприклад, профіль, те, що, наприклад, всі користувачі. Наприклад, в цьому користувачі, наприклад, не вся інформація для всіх. А отут, наприклад, це, ну, вся інформація використовується, ну, виключно для того, щоб це показувати, наприклад, інформацію іншим користувачам щодо певного користувача, це використовується профіль для цього. І, як ми бачимо, тут теж ще три значення, як сказати, статус, як сказати, відносин, чим займається, хобі цього. І до кожного профіля можуть бути прив'язані певні пости, можуть якісь, ну, щось написати, якусь ну, інформацію, статтю користувач, яку можуть всі читати. Тут, як сказати, тут є сам контент і час, коли, ну, це було відправлено. Далі у нас що тут? Взаємодія між користувачами, це, як сказати, це надсилання певних повідомлень, але от скільки користувач може надсилати, як сказати, зв'язок багато до багатьох, тому була реалізована додаткова таблиця як ну, операція повідомлення, в якому, як сказати, це саме повідомлення, в якому сам контент, час, ну і ідентифікатор для цього. І що ми пов'язуємо? Ми просто сюди зв'язуємо, хто отримує. Тут можуть бути декілька отримувачів, певна якась група або ще щось. Це все можна буде реалізувати і в програмі. Але, ну, що ми тут дивимося, що зв'язано повідомлення, хто, ну, вбрав якусь, наприклад, взаємодію, ну, в операції повідомлення, і саме повідомлення, отакий ідентифікатор. І для кожного користувача це записується запис, в якому ще написана роль, що це чи відправник, чи отримувач. І, наприклад, тут ще я додав такий флаг, наче як чи прочитане повідомлення.
Ну, сама структура наче так. Ще покажу самі значення. Тут, ну, самі таблиця повідомлення, всього 7 записів. Далі у нас таблиця, ну, самих операцій, що це ініціатор, отримувач, чи прочитано, чи, наприклад, не прочитано. Наприклад, не знаю, ну, ось у нас ну, було, наприклад, на одне те саме повідомлення, що от було дуже багато отримувачів. Тут, звичайно, помилково, що тут два відправники. Але, ну, маю на увазі, що ось скільки користувачів, і чомусь вони, це теж повинно відрізнятися. Це так як просто генерував більш випадкові значення, і це така таблиця складається. І сам пост, який, ну, я просто думав, що тут можна ну, тут написати просто, до якого профіля прив'язане, час цього посту і сам контент. Я думаю, просто подумав, що тут навіть можна в HTML і це все програмно налаштувати, щоб тільки зберігати HTML і більш нічого не робити. Ну, в самому базі даних. Ну, на стороні клієнта на мові програмування це все реалізувати. Далі в нас сам профіль, і тут у нас певні значення. Про ті, що розказував сам користувач, ну, тут трошки більше ну, значень, ну, самих колонок і записів тут дуже багато, і, ну, більшість із них це все випадково генеровано. Так, ну, я думаю, що я розказав основну інформацію про саму структуру, але зараз покажу саму програму, яку я реалізував, ну, на мові Python. Спочатку я покажу, як це все працює. Зразу можемо, ну, ось запускаємо програму, як сказати, пишемо Python і сам стартовий файл запускаємо, і можна зразу зробити так. Що ми можемо? Я можу показати зразу, які команди є. Ось всі команди, які є. Це наче help. Ми можемо, наприклад, ввести отак help або просто help. І що ми бачимо? Ну, ми можемо подивитися, які таблиці є. Напишемо table. Насправді tables я <laughs> просто помилково неправильний опис команд написав. Далі, що ми бачимо? Ну, це, що я показував в самому графічному цьому інтерфейсі цієї бази даних PostgreSQL pgAdmin 4. Те саме. Всі таблиці, ось, які ось тут є, ми можемо побачити тут. І щоб, наприклад, взаємодіяти з ними, треба, ну, треба вибирати, наприклад, вибрати. Зараз у мене не вибрана таблиця, з якою я зараз щось роблю. Я пишу choose і, наприклад, пишу user. І що далі ми бачимо? Ну, ми бачимо, що тут є, ви можемо просто подивитися дані. І я, щоб швидше це все водити, я підготував команди. І, наприклад, Зараз розкажу, як команда працює. Як ми бачимо, що ми можемо ввести select або S, це команда, і певні цілі. Це зараз у мене, як сказати, зірочка, там можуть бути різні колоночки. І далі ми пишемо, що умову. І ми бачимо тут умову, що повинен бути user ID 200. Наприклад, це що? Це у нас user ID, це тільки у нас це може бути на таблиці user. І це буде, наприклад, виведе, наприклад, оце поле. Можемо зараз перевірити. Пише, що неправильний, це все зроблено. Але ми перевіримо. Спочатку ми переоновимо це все і подивимося, чи тут все в нас є. User, все є, user ID. Але в мене щось помилково пише.
Тому якщо ми введемо цю команду, то ми можемо побачити результат, дані щодо саме користувача з ідентифікатором 200, як ми бачимо, first name 493, і щось схоже в нас виходить. Можемо змінити, наприклад, 201, і ми бачимо такий результат. Далі що у нас? Далі ми можемо щось вставити. Так, дивимося, що в мене тут був приклад, який я перевіряв перед тим, як почати відео, і подивимося, що у нас тут. Спочатку я поясню, що тут відбувається. Перше, воно не буде працювати зараз, тому що це для іншої таблиці. Це для таблиці профіль. Тут хоч пише, що дані були вставлені, але тут помилка. Тут деякі недорахунки з самим виведенням повідомлення зробили, але це вже таке. І спочатку змінимо таблицю на профіль і спробуємо це зробити. І спочатку перевіримо, що в нас тут. Наприклад, тут нічого, думаю, міняти не потрібно. Можна, я не знаю, чи не буде працювати, тому що там, можливо, цього унікальний повинен бути профіль ID, але ми поставимо 11. Наприклад, введемо single, наприклад, не знаю, якийсь, не знаю, фермер, я не знаю, наприклад, якісь хобі будуть, наприклад, готування і, наприклад, бігання. І що в кінці сам user ID, наприклад, 11. Так, дані були додані, і спробуємо перевірити. Так, це у нас в профілі, і ми подивимося дані.
Так, ми бачимо, що тут якийсь фермер додався з такими хобіми. І все. Думаю, ця команда те, що все показав. Звичайно, тут, а ну, в принципі, тут всього два обов'язкових поля. Це в цих трикутних дужках. І все. Далі видалення. Можна умову написати і видалиться всі стовпчики, але я цього не хочу, тому, наприклад, ми можемо таку написати умову, наприклад, ну, зараз, наприклад, ця умова буде справджуватися, тому що я перед цим використовував цю команду. Було тут більше записів, я не знаю, скільки тут було, можливо, і 100 тисяч, я не знаю. І тут всього 1000. І що ми зробимо? А цей раз спробуємо, наприклад, видалити ще 100 значення, наприклад, для цього, наприклад, це буде user ID більше 900. Дивимося, дані видалені і перевіряємо. Так, оновити. Перезапускаємо цю код і перевіряємо. Чомусь воно не спрацювало. Перше, не спрацювало воно тому, що, по-перше, ця таблиця не та. Чому воно помилку не вивело, я теж не дуже сильно розумію, можливо, я просто нічого не вивожу, якщо нічого не видаляється. Так, перейдемо на юзера і вводимо цю команду. І тепер перевіряємо, оновлюємо дані і що ми бачимо? Так, все змінилося. 100 записів видалено. Так, підемо далі. Що у нас бачимо? Видалення. Це вже зробили. І, наприклад, як приклад, я можу показати якусь, ну, ці вже використовуються команди вже не до таблиці, яка тут вписана, а просто для певної таблиці. Наприклад, ми можемо згенерувати певне, ну, тут в мене це ГМО, це створити цю операцію повідомлення і що тут вводимо ми номер, це кількість випадкових цих записів, і ідентифікатори, наприклад, User ID і Message ID. Я цю команду теж вже використовував. Так, це Message Operation. Перевіряємо, дивимося, що у нас тут написано. І ми можемо побачити, що є User ID 6 і Message ID 12. Спробуємо, наприклад, зробити три записи зробити із User ID 7 і, наприклад, із Message ID 13. Так, дані пише, що згенерувалось, але я думаю, що вони не згенерувались, а ні, згенерувались. Оскільки, хоч в мене таблиця не та, але воно, ця сама команда, вона працює в незалежності, що тут вибрано, як я говорив. Тому воно тут додавалося три записи, що тут, наприклад, три отримувача отримав, один прочитав, точніше два прочитав, один не прочитав. Ну і просто автонумерація.
Що далі? Це доволі цікава команда, це групування. Ну, я тут написав просто G, ось групування. Це в цьому SQL це просто group by. І перше, треба таблиці змінити, тому що тут вже так помилка. Це у нас, як пам'ятається, начебто профіль був. Вставляємо. І ми бачимо, ну, можемо глянути в профілі, що у нас тут. У нас дивимося, що у нас одружений всього одна людина, три неодружені, одна розведена. Перевіряємо. Так, три не одружені, просто неодружені, розведена одна і одна людина одружена. Все тоді. А по командам, я думаю, ну, показав все, що воно робиться. Ну, ще можна, звичайно, ну, help, який я зараз використовую, і, ну, ще можна просто вийти з програми за допомогою команди quit і все. А, ну, ще можемо трошки попробувати поламати програму. Спочатку, що ми, наприклад, якщо ми введемо, наприклад, більше, ніж треба цих параметрів. Наприклад, так все працює, дивимося, пише, що неправильний синтакс. Це все воно відловлюється, ці всі помилки. Далі. Використання, написання всі, наприклад, обов'язкові команди. Наприклад, при choose, наприклад, обов'язково треба вписати таблицю. Пишемо choose. І, ну, так, воно написало, що неправильний. А ні, не написало нічого. Просто проігнорувало. А далі можемо спробувати тут деякі команди ще в лапках. Просто ті, що без лапках, я якось лапки автоматично вставляв за допомогою Python, а лапки це обов'язково. Двойні ці лапки вони використовуються для всяких назв таблиць, колонок, а це для самих значень. Тому тут навіть двойні одинарні доволі грають велике значення, і спробуємо, наприклад, не написати. Наприклад, ця команда. Спочатку змінимо, переключимося до користувача і подивимося. Все працює. Якщо ми видалимо лапки, так, ну, не буде нічого працювати, тому що, як я тільки що розказував про проблему проєктування програми. Далі, наприклад, ми можемо, наприклад, ось тут вимагається якісь, наприклад, числа. От, наприклад, якщо ми сюди введемо, не знаю, наприклад, якесь текстове значення. Воно пише, що кількість параметрів неправильна, але воно неправильне повідомлення про помилку пише, але в будь-якому разі Програма не ламається, іначе все більш-менш воно правильно відпрацьовує. Зараз я трошки покажу коду. Звичайно, я його хочу опублікувати в GitHub, щоб всі могли подивитися, але зараз я просто швиденько покажу основні задачі. Наприклад, ну, спочатку в перший файл, ну, в залежності від режиму, чи відлагоджування, чи реліз, тут ну, теж певні виведення помилок, наприклад, ось ці помилки не будуть виводитися, якщо, наприклад, я вкажу реліз, а не debug, тому це все буде, ну, виводити інші повідомлення, але вони не такі сильно інформативні, особливо для програмістів. Далі просто веб-контролер. Контролер — це що там цикл стоїть, і воно, ну, зараз покажу ще, створює, ну, читає команду, потім створює команду за допомогою такого паттерну, як фабричний метод, і потім воно запускає команду, і, ну, якщо exit, то виходить. І, в принципі, якось так працює. Так, щоб швиденько пояснити. І ще є база даних. Підключення тут відбувається бази даних, що тут ми можемо бачити назву, користувач, пароль, хост, порт. І, ну, це по умовчанню, це просто ніяка база даних, вона буде, як сказати, деякі команди просто не будуть працювати, якщо не вибрана. Це саме ми тут можемо бачити бібліотека, підключення, ініціалізація курсору, і, ну, і саме закривання цих всіх. Ну. І, ну, звичайно, що команда. Тут дуже багато класів. Це сама цей фабричний метод, в залежності від, як сказати, команди створюється інший, як сказати, клас, які вони, ну, успадковані від одного батьківського. Наприклад, ось команда, тут певні відлагоджування робиться, наприклад, опрацювання SQL запросу, щоб запита, щоб було зручніше не писати це все. Ну, в принципі, це все, що розказав. Детальніше, якщо комусь цікаво, то може код подивитися на GitHub. Дякую за увагу. Всім до зустрічі.